Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто особин за добу, одна тисяча двадцять танків, одинадцять тисяч двісті сорок одна одиниця за добу, одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі триста двадцять п'ять одиниць за добу, одна. Артилерійських систем тридцять три тисячі п'ятсот тридцять чотири одиниці за добу, п'ятнадцять. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот сімнадцять одиниць. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять п'ять одиниць, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят вісім тисяч двісті дев'яносто три одиниці за добу, триста двадцять вісім, крилатих ракет три тисячі вісімсот сорок одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят три тисячі сімсот п'ять одиниць за добу, п'ятдесят п'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!